Думаю, багато хто може поглянути на цей курс, на все, що ньому згадано, і сказати, навіщо це взагалі ідеї чоловіка, котрий жив навіть до нашої ери, та й купи інших людей, котрі займаються суто тим, що нібито сидять в кімнаті і питають, є моя рука чи не є моя рука. Це виглядає, на перший погляд, певно, дуже відокремлено від дійсності, позбавлено стосунку до нагальних проблем, а нагальних проблем у нас зараз надто багато. Проте вважаю, що думати так, тобто відкладати філософію до спокійніших часів, говорячи, що зараз нам не до того, щоб сидіти і тихо міркувати, навпаки, неправильно. Тому що всі наслідки йдуть з певної кореневої причини. І якою є причина того, що хтось готовий для того, щоб здобути власній країні клаптик землі, жертвувати тисячі свого народу і тисячі чужого народу, котрі помруть від того? З чого постає готовність когось вбити жінку, котра просто тихо вела власне життя? Це все постає з нестачності думки, з браку розуміння, чим є дійсно людське життя, для чого є людське життя. Тому що хоч багато хто говорить, що об'єктивних цінностей немає, можливо, це дійсно правда, можливо, ми дійсно тільки тіла, котрі котрімось чином еволюціонували в високу функцію свідомості, котра переривається разом з нашою фізичною смертю. У будь-якому разі ми створили певні цінності, певні цінності, що ми створили, є тим, що є зараз бути людиною. І коли ми намагаємося здійснювати власний ідеал, наш власно створений концепт того, що є бути людиною, ми повертаємось до того, з чого ми почались. Ми стаємо тільки тваринами. Просто тепер набагато придатнішими до вбивства інших.
Проведу паралель. Я довго думала про питання тіла і душі, відносин їх між собою. Я багато пережила в цьому плані. Проте до чого я прийшла крізь свої досвіди, це до того, що вони відповідні. Ти не можеш змінити тіло, допоки ти не зміниш свою свідомість. Ти можеш робити хоч що, намагатись хоч скільки. Проте допоки твоя власна свідомість не буде іншою, твоє тіло, чого ти в ньому не добилась, зрештою все одно буде повертатись до того, чим ти не хочеш його бути. Те ж саме з нашим світом. Ми можемо починати певні ініціативи, можемо створювати благодійні організації, ми можемо навпаки бути дуже жорстокими, впроваджуючи смертну казнь, нові суворі закони щодо еміграції і так далі. Проте, що це дасть, то тільки те ж саме, що коли людина сяде, наприклад, на якусь дієту, не змінивши дещо в голові. Зміна досягнеться, що наскільки? Місяць, два. А потім, оскільки голова та сама, все повернеться до того ж. Написане на стінах врешті зітреться. Намальоване на стінах врешті віднесуть геть дощі та вітри. А незмінена людська суть. Те, що якраз і повинно змінити ось це в голові, незмінним полишиться і чи то через кілька місяців, чи то через років знову повернеться, чинячи те ж саме, що і до цього. Зміна тож повинна відбутись всередині. Для того, щоб змінити наш світ, для того, щоб дійсно принести якусь зміну, нам не потрібно ненавидіти чи проводити години в намаганні висловити свою жахливу стурбованість, а потім відразу після того йти повертатися до свого життя, ніби нічого не трапилось. Проте краще Зробити те найважливіше, що є зупинитись і замислитись, а тоді змінити себе із середини. Тому що тільки коли люди змінені зсередини, тільки коли кожна людина особисто змінить себе зсередини, замість того, щоб говорити, що повинні змінитись інші, не змінюючи саму себе при тому. І цей світ, ця дійсність є в змозі змінитись. В цьому і важливість, і необхідність філософії. Бо тут же не про те, вивчати із кимось, не з кимось, крізь підручники, крізь курси чи крізь просто думки наодинці. Суть в тому, щоб думати, щоб знати себе і питати про дійсність, тому що якщо ми не думатимемо, якщо ми не думатимемо, якщо ми не озиратимемося на нашу історію і всередині себе на ту історію, котру кожен носимо всередині, ми втратили наше прийдешнє. Назавжди.